Днями не лише полтавці, а й виборці з усієї України у своїх поштових скриньках почали знаходити чергову передвиборчу агітацію, але не з досягненням якогось конкретного політика, а навпаки, з провокаційним матеріалом. Ось такі кольорові брошури розповідають про те, як народний депутат Сергій Каплін нібито проводить своє дозвілля. Дорогі автівки, шикарні ресторани, елітні курорти – лише частина неправдивої інформації.
Абсурдом можна назвати фото Сергія Капліна разом з конем, зроблене в його рідному селі, з якого зробили арабського жеребця. Це повний абсурд.
Сам же Сергій Каплін зібрав у Верховній Раді брифінг з цього приводу. Подібну чорнуху, переконує політик, розповсюджують конкуренти партії простих людей.
Я живу поруч з українським народом, мудрим, сильним, розумним. І кожна бабуся, яка прочитала цю дурницю, точно знає, що це справа ваших рук, рук мафії Яценюка і посіпак у містах, таких як Мамай і інші негідники по всій Україні. Слава Україні!
Але призупиняти свою роботу через подібні матеріали партія простих людей не збирається, говорить Олександр Шамота. Свою активну громадянську позицію відстоюватимуть і надалі.
Партія простих людей заважає тим, хто грабують місто, тим, хто грабує мільйонами, краде з доріг, з комунальних ринків, з комунальних підприємств, тим, хто роздає цукор, гречку і цемент. Партія простих людей є лідером серед партій в місті Полтава. І це розуміють наші конкуренти.
Тираж виданих брошур становить 100 тисяч екземплярів. Вартість однієї – близько 6 гривень. Відтак, за оцінками експертів, конкуренти партії простих людей витратили близько півмільйона гривень на дискредитацію Сергія Капліна.